Зараз буду хавати.
Пиздец. Показуй.
От после пивасика, чи з пивасиком як нормально морозиво залітає,
Під пивас.
Пивасику.
що там по затримці, що там по беременности, блядь?
<laughs>
Точно, у мене ще сьогодні цілий день голова боліла, світ крутився, блядь.
Мгм.
А що, ми граємо чи ми що робимо?
Не те, що... Я не знаю, що ми сидимо.
Граємо, ми стрім перезапускаємо.
А я буду стрім дивитися.
<laughs>
<laughs>
Юля сидить, дивиться, каже, блядь, пацани, там у вас зліва, зліва чел, ви його не побачили. А ми вже іншу карту, блядь, граємо.
А у вас вже катка закінчилася.
<laughs>
Ми граємо Вертіго, а вона каже,
А ну.
На банані ви такі, блядь, ми вже нахуй граємо.
на банані чел, на банані чел.
А ми вже півчаса сидимо, блядь.
Так, ребята, ребята, погнали, погнали уже куда-нибудь, блядь. Ще поки той щас за стіками пішов, блядь, він ще поки нахуй заведе машину, поки на заправку з'їзде, блядь, це пиздец.
Поки помиється.
Він же.
Та реально, давайте вже хай вернеться, блядь. А ну.
Ну то якраз
Блядь, то я пішов по стюм, на.
Давайте.
все зробить, і якраз і стрім, блядь, почнеться катка на стрімі.
Правда, так руки трусяться, боюсь, щоб не передернуть случайно.
А ну. А ну, зайдіть хтось на стрім.
Подивіться, поставте лайк, пліз.
<laughs> Поставте лайк, нахуй.
<chuckles>
Фу.
Ну, в мене на стрімі ми сидимо в лобі. Це відповідає дійсності?
Ну, затримка за щось секунд 40.
А, ну 40 секунд це нормально. Я так думаю.
Мгм.
Думаю.
<laughs>
<laughs>
Вже, блядь, не 10 хвилин. Да, ну все стало краще. Ага. Ні, знову помилка вискакує. У мене навіть оця херня, статистика показує, що щось не окей, типа.
Знаєш, що не окей?
Що?
Те, що ми в лобі сидимо, а не граємо.
Так. Хтось попісив.
А що ми реально чекаємо? Юля, давай... А, Юля замутилась. Юлі похуй, вона в стрім пішла дивитися.
Фух, аж в жар в піт кинуло з вашими жартами, з вашими стрімерськими оцими турботами, блін.
Що тут, блядь? Що тут?
Антон, а чо не на твічі?
Не на твічі. А,
Бо ми забанились би за 5 хвилин.
Потому що ми, да, ми дуже любимо кричати, блядь, підарас.
да, ми тут таке висираємо, просто з якимось.
Каньє Вест за 7 хвилин забанився позавчора.
<laughs> Да. А ми <laughs> забанився за 3 хвилини просто.
Антон за три забанився.
Підран.
Ой, бля. Бля, ну кстати.
Але Twitch, типу, якщо там мало фоловерів, то там не типу, не дивляться.
Та воно все рівно, знаєш,
Ютуб ніхто не дивиться.
Найдеться ж якась сука, яка кине скаргу. Просто, ну, просто люба сука.
Якщо ще хтось зайде.
Хтось може бути, наприклад, із секонда, типа, хто не любить Антон.
Костя?
Да.
<laughs>
А що там вообще секунд?
Хуй його знає.
Стоїть.
Періодично лежить.
Періодично лежить, блядь.
База.
Сьогодні зайшли на аренку.
Стабільно полежали.
<laughs> Блядь, в мене десь. Зайшли на аренку, заглючили. Прийшов адмін, попробував нас розглючить, не вийшло. <laughs>
Туда.
Ой, а хто, що за адмін був?
Новачок, Орест.
Там масу, блядь, він колись в нього масу було.
Мені казали,
Аббас.
<clears throat> Я все тут.
що цей Орест грає з адмінперса, типу, адмінить і так само грає, ну, типу, в нього він як РП персонаж.
Так він хелпер, він не може, блядь, типу, вимикати адмінку.
Ну, похуй на нього.
В хелпера ж немає цієї хуйні, щоб адмінку вимикати, поняв? Йому просто дають там, типа, адмін-роль. І все, і піздець. Він не може ніхуя з нею зробити. Він може тільки прийняти репорт, прилетіти, блядь, питати і побігти до старших адміністрацій, попросити помогти.
Пососать.
Отак от.
Поняв.
Короче, мальчик на побегушках між
Смачного, Юль.
Дякую.
гравцями. А що ти їси?
Розказуй. Що хрума?
Морозу.
Морозиво.
Морозиво?
І пивом запиваю.
Покажи. Що за морозиво?
Марлетто якесь.
Біле, чорне.
Чор.
Біле з карамеллю.
А, я думав, це шоколадне. Велика. Яка велика біла береза. Охуєнне морозиво.
Фу, блядь.
Так кого ми ждем?
Можу похвастатись своєю кружкою. Хто не бачив.
Покажи.
Здрасте.
Привіт.
Воістину воскрес.
Дивись. Да, типу нормальна кружка.
Нормально.
Ні, ну під пиво піде.
<laughs> Блять, кружка більше, ніж голова, блядь.
Да.
Нормально подобається.
Блядь, ебал его рот нахуй.
Так ти ж кажеш, що ти не одружена, в тебе воно кільце на пальцях.
То що, ми вже ждем Федю чи без нього починаємо?
На лівій і на правій.
Це наёбка для уёбка.
Тут в мене таке кільце.
Да, раз, і друге кільце в тебе на іншій руці. Ти католік і православна одночасно.
Де?
Тільки що було, пизди!
<laughs>
Я все бачив.
Все.
Ладно, хлопці, треба признатися.
Що зробити?
Я вже давним-давно одружена, в мене двоє дітей.
Не здивував.
Yes. У мене, якщо що, є категорія з прицепом.
Це як є <laughs> відос. У меня троє детей, они оба учатся.
Що ми йдемо в катку, да? Всі на місцях?
Да?
Да. Нарешті,
Да.
А, стоп.
блядь, ми чекали 10 хвилин.
Щоб почати без нього. Ой, підожди, ми ж Даст тільки що грали. Давайте я видалю його.
Даже не считали.
А, єбать. Всі карти ви граєте?
Да, дай по одній удаляємо.
Це сильно.
Вони йобнуті.
Блядь, офіс включили.
Поняв.
Yes!
Та ладно, він все рівно не виходить.
Ні разу там не грав.
Ой, грав, грав. Всі грали, а ті, хто не грали, ті в два рази більше грали.
То. На, тільки сказали про той офіс. Я на офісі останній раз грав ще коли була CSGO, я ще був малим піздюком.
Та жмій прийняти, пан Сергій, ну ви що, знову не
А ти щас дуже великий, знаєш.
А, я.
жмете прийняти? Дивіться.
Я прийняв, блядь, ти про що говориш?
Все. Зайдіть в Discord.
Єбать, боже, захуїсосили ні за хуй, блядь.
В Discord є кнопка правила. Зайдіть туди, чекніть, що там право. Там одне єдине право.
Вас сьогодні Юля не кусала случайно?
<laughs> Ні, ні.
Пан Антон.
<laughs>
Так я ж не булив,
Не дивись, не дивись на мене.
Антон. Антон.
я висунув підозру.
І не смій думати про мене хуйово, я все знаю.
Поняв, вибачте. О, підарас.
І от ти питаєш, що не стрімлять на цьому?
Вопросы, вопросы по твічу.
<laughs> Я чула трансляцію на фоні. Я просто розумію, що якщо цей Тошик почне цей стрімити на твічі, там перше, блядь, перші секунди, типа, привіт, підараси, блядь, і все.
<laughs> Та і все, Б, чорний екран, блядь.
Не-не-не-не, там буде не привіт підарасам, а підарасам ку!
<clears throat> Ну, щось в тій парафії, коротше. Блядь, охуєнне пиво, пиздец.
Що за пиво?
Чернігівське?
Десперадос.
А,
Щось на французькому.
це польське, польське, польське.
Ой, блядь, я знаю, це що типа аналог корони, блядь, польський.
Ну, воно замішано з цим, з
А.
А куди тут бігти?
текілою.
Куда
Так тут
Іди сюди.
бачиш?
нікуди не бігтимеш, терористи.
Да, ми захищаємо заручників, вони ашками зеленими відмічені. Біжать у мене хтось.
Блядь. О-о!
Я щас при...
Зараз як нас жорстко накажуть. Чекай, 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 чекай. Я би їбав. Він тут в мене. Останній. Відбіг.
Конкретно, де біля тебе справа, зліва.
Зліва. І там справа стоїть.
Ну, я чуть тобі їбало не дав.
Кайфуй.
Ой, гранатка хороша, блядь. <laughs>
Наказані нахуй.
Ебать, шалу 99 зняв.
Пінг.
Пінг 150 пиздячий, блядь. Наверное, буду я заканчивать з цим стрімерською кар'єрою, блядь, з таким пінгом, блядь.
Всім дякую за стрім.
Всім дякую!
Всім дякую.
Та в мене ніхто в онлайні не сидить навіть.
Гніди, блядь, не цінять ніхуя.
Не цінують, блядь, не люблять.
О, двоє тут.
Блядь.
Тихо, бо дві жорстких флешки.
Блядь. Ебать там замес устроили, ебанутый просто, блядь.
О, умніч.
А хто лівнув?
Юля, напевно.
А, ні, це этот.
Ні, Юля, ні, Юля тут.
Тоха тут?
Я тут.
Та всі
Тоха АФК.
Да.
тут, всі тут, всі тут, це этот.
А, Тоха тут.
Я тут.
Володя?
<clears throat>
Ні, я тут.
Та ж, а хто лівнув нахуй?
Ого, біжать.
Та ФДО, блядь, в АФК. Сука, ти що?
Хто лівнув?
Ні, він такий, хто лівнув, може, то я.
Отозвіться.
<laughs> Вже настільки, типу.
Терти в порошок, нахуй, хуесоса, блядь.
Ого!
Легко.
Максі Фа.
Good job.
Я чуваку, який це зробив з Ютубом, блядь, в руки насрала, мені здається. Ну, типу, що за піздець? Три відоса, нахуй, в рядку. У мене всього на екрані поміщається 6 відосів, нахуй.
В плані.
Та в прямому, блядь.
Ну, що не це щось я настроїв хуйню якусь, типу, чи про що мова?
Ох, єбать мені в'їбали.
Ні, ні.
Блядь, просто, сука, сын бляди через дым хуяры, блядь.
У нас фіолетовий ігрок пиздец.
Ой, ти там ніхуєво підгорів.
Я, блядь, обпекла собі руку.
Ебать він там трясеться, пиздец, блядь.
Охуя.
Ебать, ну ты что, блядь?
Ти поріже. Ай, єбать, це було б сильно, нахуй.
Ебать сильно.
Це було б сильно.
Правда, на башке было хорошо, да.
Ебать, он раздал хорошо стиля, блядь.
Не, ну молодец. Дергано пиздец. А я тоже хочу так подергать.
Я пізніше прийду. Давайте.
ППшку в руки.
Ясно, честно.
ППшку базару.
Да-да, я.
А ще краще по 90.
Не, я с таким не умею играть. Флешка, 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 Володя.
Пикай, пикай. Блядь, тип ебало стави нахуй. <laughs> О, блядь, який, сука, сын бляди, нахуй.
Бля, ебать я уёбищно зажал. Last low. Low.
Сука, блядь, попригунчик йобаний.
Трупа хає. Бля, ебать він.
Що з ним не так, блядь?
Та він якийсь, блядь, дурний нахуй.
<laughs>
<laughs>
Він якийсь не в собі нахуй.
Та да. Дурному не скучно самому.
<laughs> Може він перед каткою занюхав щось.
Блядь, я хуй знаю, типа, це або з якоюсь хуйньою грає і йому похуй, він просто там собі щось пригає, кайфує. Або він просто долбоєб.
Мені
<laughs>
Хоча, в принципі, це між собою подібні факти.
кажеться, вторе.
Подібні, це синхронізовані. Автоматично бірочка довбойоб вішається, коли ти.
Це все з однієї той самої хромосоми, все правильно.
Да.
Бля.
Отут є, отут є.
Там двоє, двоє там. І ще один мене тут зліва.
Одному їбало сніс.
Десь.
Ну, трейчик за себе в мене. Мені в їбучку дали. Ще один іде справа. Два, три.
Слева пікав.
Ще один зліва. Добре.
Охуенно, Антон, <laughs> тупо ніхуя не сделали. Стояли смок, стріляли, поки чоли убили двоїх.
Та як?
<laughs> Полезні.
Все нормально, нормально.
Там, бля, щось файтяться, стріляються, ми в смок стоїмо, схуярим.
Нормальна тема.
Нормально. Guys, I told you, we killed them all.
Є один.
На нахуй. Підгорів там ніхуя собі. А я ніхуя не попав, да?
Ай.
Ну там low HP буде, Антон. Я не думаю, що.
Ну це що low HP, я його забрав.
Ні, там ще один. Блядь, не попав, прикинь.